Мої вітання. Отже, сьогодні на огляді Nokta Simplex Ultra тестуємо на золото. Так само перша ціль у нас це золотий хрестик, я вже ціль поставив. Там так само приблизно глибина біля 8 см. Робимо баланс ґрунту. Вийшов у нас баланс приблизно 71,5. Перша програма. Пробуємо. Не бачить. А друга програмка дала результат. Сигнальчик є. Правда, в одну сторону, пробуємо ще третю. 99 тонів. Тут щось не дуже. Пляж не бачить. Ну і давайте першу програмку. Як бачите, теж перша програма впритул з ґрунту витягує непоганим сигналом. Так, це у нас був золотий хрестик. Зараз я вам його покажу. От він тут замотаний, скажімо так. Так, давайте тепер друга ціль буде у нас це золота сережка. Так, де вона тут є? Ага, от вона тут. Золота сережка. Так. Ось так знову ставимо приблизно на глибину 7-8 см, пробуємо. Ну, бачить. Я думаю, більш-менш нормальний, адекватний сигнал. От ще раз покажу глибину, кому там цікаво, от дивіться. Приблизно 7 см. 6-7 десь так. Ну от. Ну і давайте ще спробуємо, от є золота цепочка. Так само, десь на таку саму глибину.
От. Пробуємо. А цепочка дуже, дуже тоненька, і воно його ще бачить, скажімо так, відносно непогано. Так, це невелика глибина, але все ж. Хто ходить по пляжах там в воді, воно все рівно глибоко не буде, і я думаю, таку ціль засікти можна. Так, вийму я зараз цепочку. От вона. І спробую, чи не дає фантоми. Оце теж головне. Ну, можна поняти, де сигнал, а де фантом. Є невелике подьоргування. Ось такий от у нас вийшов тест на золото Nokta Simplex Ultra. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.